Разом із закінченням п'ятирічного контракту з постачання газу з Росії Україна отримала й першу партію скрапленого природного газу зі Сполучених Штатів. Видання Financial Times пише, що наша приватна енергетична компанія ДТЕК дістала енергоресурс через Середземне море. Судно прибуло до грецького терміналу для прийому LNG напередодні. Ще жодного разу до цього Київ не купував скрапленого газу безпосередньо у Вашингтона. Партія близько 100 мільйонів кубометрів. Дані від національного оператора газової системи Греції показують, що ДТЕК збереже близько десятої частини газу, решта буде перепродано грецьким компаніям. Така купівля, кажуть фахівці з енергетики, може стати вирішальною напередодні потенційної великої зміни газового ринку. Україна не купує газу безпосередньо в Росії, а з 1 січня зупиняє і транзит блакитного палива з країни-агресорки. Тож додаткові американські поставки стануть критично важливими для усього регіону. Нині Європа отримує близько 40% скрапленого газу зі Штатів. Постачати газ України у вересні цього року адміністрацію Байдена раніше закликала низка конгресменів.